Він приймав участь спочатку з 14-го року. Своїх хлопців він відстоював до кінця. Ну, це сучасний лицар. Він бачив смерть набагато більше, ніж 3 рази. Він завжди ліз в саме пекло. В полон він би не здався, доводив пацанам особисто наказ і вів в бій. Це відбулось 14 лютого, з півночі підійшли під Бахмут, от просто навалою. Виходив останнім. Це мій брат.
Першим, хто спілкувався з богами та дізнався про обраних все, був один комбат.
А який позивний був у комбата?
Його звали Глобус. Коли Глобуса ще не називали Глобус, він відчув, що має захищати свою країну. Тоді порожні вже почали наступати на нас. Глобус пішов вчитись, потім був фронт, а потім він став комбатом. І це був найкращий комбат у світі.
Чому?
Бо він не був начальником. Глобус був людиною.
Відпустка? Коли мій останній солдат сходить, тоді і я.
Це коли?
Ніколи, рідна. Їх ще понад 150. Передай дітям, що я їх люблю.
Глобус зрозумів, що він обраний, коли вперше подумав, що його час на землі вже сплив. Близько другої години ночі він з побратимами опинився в оточенні порожніх. Під час обстрілу Глобус заплющив очі та звернувся до богів війни. Він просив сил, але не для себе, а для тих воїнів, що були поруч. Потім було світло, а потім Нав.
А що таке нав?
Різне кажуть, хтось, що це підземний світ, куди приходять померлі, хтось, що це навпаки, щось на кшталт християнського раю, хтось, що це просто проміжна станція перед переродженням. Щоб подорожувати світами за власним бажанням, потрібно, щоб ти, по-перше, бачив смерть та прийняв її як подругу, по-друге, щоб був людиною, не біологічно, а за принципами.
А третє?
Ти маєш бути воїном.
Тобто подорожувати між світами можуть лише воїни?
Так, але воїн справжній. Воїн – це не про зброю чи вбивство, навіть не про перемогу над ворогом. Воїн – це про перемогу над собою. Давай повернемось до Глобуса.
Так! Він потрапив до світу Нав.
Так, і він побачив його не як щось темне чи пекельне, а як звичайнісіньку кав'ярню або таверну. Тільки от відвідувачі там були дивні.
Бажаю здоров'я, комбати. Нарешті ви до нас завітали. Кави?
Де я?
Це Нав, один зі світів, що ми носимо в собі та що об'єднує смерть та життя.
Зараз я ношу в собі лише турботу про побратимів. Вони зараз в оточенні, мені треба до них.
Та не спіши так, комбат. В твоєму світі, поки ми говоримо, не пройшло й секунди. Сідай.
Перун та Глобус розмовляли довго, але в нашому світі Яв пройшло лише півхвилини.
А про що вони говорили?
Бог розповідав Глобусу, як влаштовані всі світи, чому той є обраним і як може подорожувати між ними. Глобус зі свого боку ділився байками з фронту, які Бог дуже любив. В кінці ж Бог запросив Глобуса стати одним з керівників світу Нав.
Справедливість – це головне, чим ми тут керуємось. Ти справедливий, комбат. Може, час доєднатись до інших обов'язків? Адже тут ти будеш набагато корисніший для всього свого племені.
Та мої люди, вони.
Навіть не починай, я знаю, що зараз тебе не умовлю. Тож повертайся та виводь пацанів з боєм. Ми допоможемо.
Тоді так і сталося. Порожні не здолали Глобуса та його побратимів. Подібних випадків потім було ще багато, поки одного разу, на День всіх закоханих, Глобуса не покликали в Нав терміново. Справа в тому, що в світі Нав почались якісь внутрішні негаразди, це інколи буває навіть серед богів. Зрештою, він став одним з кращих управлінців в Наві та нині продовжує боронити як побратимів, так і тих вільних, яких ніколи не бачив раніше. І знаєш, хто допомагав йому в цьому?
Пірат!
Так, синку. Пірат та ще багато справжніх воїнів, які стали обраними та просто зараз мандрують між світами.
Що це там вдалині?
Схоже, це... Всі в укриття!
Війна не оминає нікого. Тепер і ти частина цієї історії, синку. Ми всі її частина. Ми всі.
Плем'я вільних. Скільки вони борються вже, щоби так себе називати? 1,5 роки, 9, 300. Це всього лише сухі дати. Статистика може багато розповісти, але істиною ті розповіді ніколи не будуть. Адже правду несуть не папки у кабінетах, не рапорти холодні і не бази даних, а люди. Одного з таких звали Глобус. Кажуть, що це тому, що замість серця в нього була ціла планета велика. Він, в принципі, мабуть, міг відкосити, як багато хто нині, щоби фронту уникнути. Але, як я казав вже, він був не просто рядочком у паспорті, а людиною. Людиною, яка не ховається від свого призначення, людиною, яка не кидає побратимів, людиною, яка не терпить несправедливості командирів, людиною, яка не йде на змови із совістю, людиною, яка не бреше собі, яка не боїться перейти в інший світ і яка робить це без паніки, з гордістю навіки, щоби вже звідти в новому статусі боронити добро, справедливість та суть. Кажуть, краса врятує цей світ. Що ж, тоді такі, як Глобус, сьогодні рятують красу.